Флю Сільверстонг, сила для розблокування носа, при нежитті. Пане Михайле, у нас тут є чергові, не те, щоб пропозиції, але кажуть, що нам варто погодитися на угоди для врегулювання війни в Україні. Пане Михайле, нам варто <правда> погодитись. Варто варто безумовно. Нам варто завжди погоди, по, по, погодитись на угоди, які розблокують наступний етап війни. Ну, я так це буду просто називати. Як тільки ви підписуєте угоду на умовах непримушеної до миру Росії, це означає, що ви добровільно підписались на наступні етапи війни не більше, але й не менше. Ми ж бачимо з вами відповідно, виходячи із психотипу Путіна, ви тільки що цитували його заяви. Абсолютно зрозуміло, що він фіксований на війні. Для нього війна це його особиста суб'єктність. Да, тобто без неї він себе не буде відчувати там. Він скільки хоче жити 150 років, да він не буде відчувати себе людиною, яка живе 150 років і так далі. Тому подібне. Крім того, інтерес, стратегічний інтерес Росії, полягає в тому, щоб щоб залишати за собою конструкт чи концепт насилля, як такого, це буде давати можливість тому ж путіну сидіти там за одним столом на рівних з сі дзвінпіням чи з президентом Сполучених Штатів і так далі, тому подібне. Тому будь-яка угода ще раз підкреслю в моменті, коли Росія буде вважати, що вона домінує в процесі, що вона має ще достатньо ресурсів для того, щоб тиснути, що вона може ескалювати те, що ми зараз бачимо на європейському напрямку, да? тобто максимальне збільшення гібридного компоненту цієї війни, тобто це війна проти Європи, гаряча фаза цієї війни, ну чи там гарячий. Елемент війни це на території України відбувається. А гібридний компонент відбувається на території інших країн. Польща ми бачили Естонію, ми бачили Румунію. Вчора ми побачили не встановлені не встановлені дрони над е, аеропортами Копенгагена і Осло. Дійсно, ну тяжко встановити. Тобто, якщо в Європі воює Росія, атакує е, Європу Росія, то безумовно це якісь там зовсім незрозумілі атрактичні чи марсіанські дрони. Да, ну, тобто не зрозуміло, хто їх туди відправив для того, щоб 4 години блокувати. Аеропорти двох північних північноєвропейських країн, і так далі, тому будь-яка угода сьогодні вона буде означати, що в принципі в Європі миру не буде що в Європі буде і гонка озброєнь, да а, що в Європі буде постійна гібридна наростаюча війна. До моменту знову ж таки третьої фази гарячої війни, де саме буде відбуватися третя фаза гарячої війни, ну не зовсім зрозуміло, тому що Росія має багато апетитів, ну тобто, вони такі об'ємні, і відповідно Росія може атакувати той чи інший напрямок. Але між тим повертаємось. Для того щоб все ж таки вийти на реалістичний переговорний процес да, і вийти на угоду, яка буде влаштовувати ну умовно влаштовувати, тому що безумовно влаштовувати може тільки угода при якій агресор програє. А, але умовно влаштовувати а, можна тільки після а, виконання двох пунктів. Ви прекрасно знаєте, аналізуєте у в себе вете постійно. Це санкції певного типу, і це мілітарні удари по території Росії певного типу. Все інше працювати точно не буде. Пане Михайле, я тут читала реакцію знову ж таки від країн НАТО, які сказали, що ухвалюватимуть рішення про збиття російських літаків-порушників з огляду на загрозу в реальному часі. Я не знаю, чи стосується це безпілотних літальних апаратів. Я маю на увазі дронів. Але що стосується літаків, лютей сказав, що рішення про застосування сили проти літаків-порушників, зокрема щодо їхнього ураження, ухвалюватимуться в режимі реального часу, як завжди, і завжди ґрунтуються на наявній розвід інформації про рівень загрози з боку літака. А, розкажіть, будь ласка, що це за реакція в реальному часі? Давайте трохи інакше. О, дивіться, є виборець там, в Данії, наприклад, да? чи є виборець там, у Польщі. О, дивіться, він сидить, і тут йому говорять про те, що тут залетіло якихось, там, 20 дронів. Незрозуміло, вони імітують атаку на там, аеродромну інфраструктуру в тому чи іншому воєводстві і так далі. І виборець не бачить жодної реакції. При тому він розуміє, це ж суверенний простір, да? ну тобто, йому що говорили? От йому дають паспорт там, громадянина Польщі чи громадянина Данії, да? і говорять, дивісь, це суверенний паспорт, ти будеш гарантований, твоя безпека буде гарантована. Якщо щось не встановлене буде на нашій території, будемо збивати. От, скажіть мені, будь ласка, от вчора, наприклад, чотири дрони висять там над Копенгагеном. Чому їх не збито? Вони не встановлені, та яка різниця? Вони порушують ваші принципи безпеки? Порушують вони становлять загрозу для а, авіасполучень да ви заблокували можливість там відлітати чи прилітати а, літакам в аеропорт Копенгагену? Да? То в чому проблема? Ви що хотіли з'ясувати? Чиї це дрони так збиваєте? Потім будете з'ясовувати, якщо ви зіб'єте дрони і хтось там протест там, ноту протесту скаже, чого ви збили наші дрони? Тоді ви в рамках міжнародного права спитаєте, а якого біса вони роблять в нашому суверенному просторі, і ви будете абсолютно праві. і Вас підтримують всі інші, включно з Китаєм з іншими країнами. Чому? Тому що це ваш суверенний простор, і от, виборець так і думає. Да? він сидить і думає, а чого ми їх не збиваємо? Це що означає, що це означає, що суверенного. Гарантованого безпекового повітряного простору в моїй країні немає. Отак От це виглядає. І тому безумовно, що таке в реальному часі? В реальному часі це турецька модель. Що вона означає? Залетів, встановлений, не встановлений. Дрон чи літак, су, міх і так далі. Ви його спочатку збиваєте, а потім відповідно чекаєте, якщо буде реакція тієї чи іншої країни, яка скаже, це наш дрон чи наш літак, і тоді ви відповідно юридичні претензії висунути нам протесту, чому ви що ви робили в нашому повітряному просторі? І далі, і далі, і далі. Або якщо ніхто це не скаже, ви тоді продемонстрували готовність ефективно для свого виборця ефективно захищати повітряний простір Все. Я не зовсім розумію, що можна тут дебатувати, що можна в рамках там, четвертої статті статуту НАТО обговорювати добре, один раз зібрались, Хоча це треба було робити ще там три роки тому, да, коли там перші уламки залетали ракет, пам'ятаємо, да, у Польщу і тому подібне. А треба було тоді зібратися і сказати: якщо таке буде, тоді будемо збивати. Після цього відповідно юридичний меморандум, як мають діяти країни НАТО. Як мають діяти діяти країни синхронізовані? Ну, наприклад, якщо там піднімається у повітря в Данії, там піднімається там італійські літаки, там нідерландські літаки, і так далі, що маємо в цій ситуації робити? Чіткий алгоритм, все і відповідно діяти, і навіть не розмовляти. Росія не Росія, немає різниці. В цьому є проблема сучасної Європи. Вона довго дебатує, але після навіть дебатів не приймає відповідне рішення, і це дає, скажімо так, розуміння Росії, що, наприклад, якщо вона піде в. Південному напрямку там будуть збивати літаки. Якщо вона піде в центрально-азійському напрямку, там не будуть збивати. Там просто припинить Китаю постачати всі комплектуючі для Росії, ну тобто повністю зупинить економічну підтримку Росії. Якщо вона піде в європейському напрямку, вона буде мати довгу дискусію і не прийняте рішення. І що і що це означає для Росії? Повертаємось до того, що ви тільки що цитували Путіна. Да? ну суб'єкта Путіна. Він говорить, так, а ми будемо далі вас тренувати, ми будемо далі тестувати ваші системи відповіді. Ми бачимо, що ви не готові, у вас немає психологічних якостей, відповідних вас немає волі. Так, мілітарно, технологічно, ви на іншому рівні, ми це розуміємо, але ви це не будете використовувати. Поки ви будете дебютувати, ми вже знищимо всю вашу технологічну перевагу. Оце він робить сьогодні. І відповідно, якщо один раз збити. Ну, тобто, от Росія перейшла певний Рубікон. Да? Ну, тобто, вони почали тестувати систему відповіді НАТО на території країн НАТО. Збийте на територію країн НАТО один раз, і ви також перейшли той Рубікон, який треба вам перейти. Росія перейшла, тому що вона хоче ескалювати в рамках війни з Україною. Що вона хоче отримати? Подивіться. Тестуючи системи відповіді НАТО, вона хоче отримати три результати: перше це панічні настрої в європейських країнах, а панічні настрої вони будуть ну, не систематизовані, вони будуть тиснути на уряди, і, і, і там буде другий. Тоді що потрібно Росії припинити масову допомогу Україні, масштабну допомогу Україні. Да? Тобто, сконцентруйтесь на своїх безпеках, да? сконцентруйтесь на своїх системах захисту, не давайте нічого Україні. І нарешті третє. А третє, те, що хоче отримати Росію, менше проукраїнських заяв в, е, в публічному просторі, в інформаційному просторі, в дипломатичному просторі і так далі. Хай ми залишимось Україною один на один. В нас все ж таки є ще ресурс додатково Китаю. В нас ще є ресурс додатково північної Кореї. Ми можемо далі тиснути. І крім того, в нас є багато м'яса, яке нікому не потрібне, і Росії не потрібне. От от, от таких хочуть вони отримати результату, і не збиваючи ракети і дрони. Ну таким чином, як якби Європа говорить, так давайте продовжити ескалацію і на європейському напрямку, і тим більше на українському напрямку. І, і для мене тут все очевидно. Для мене очевидно, що поки Європа не буде готова до активної протидії, а вони мають на це повне юридичне право. Більше того, мають повне технологічне право це робити. Вони мають захищати для свого виборця своє і повітряний простір, свій повітряний простір і, взагалі, свій простір життя. А для цього треба ще раз показати будь-якому потенційному агресору чи порушнику, як з ним будуть поводитись. Жорстко, безкомпромісно і абсолютно передбачувано. Він буде знищений. Тільки так можна працювати з Росією. Все інше буде стимулювати Росію продовжувати обсяги провокації. Пане Михайле, ну бачите, ми ж не тільки про військові провокації говоримо. Ми говоримо про дрони в Польщі. Ми говоримо про е, літаки, які там залітають в повітряний простір країн НАТО. Ми говоримо про невизначені дрони, які одночасно з'являються в Осло Копенгагені. Е, окрім того, ми говоримо ще й про провокації е, з підкупом, тому що ну там ті самі вибори в Румунії. Пройшли Росії, все вибачили. Тепер готуються вибори в Молдові, і знову, якби Майя Санду б'є на сполох, та спише про те, що там нібито готуються якісь провокації, тому вони зараз підуть з російської сторони допомагати Молдові і так далі. Світ знову ж таки ні на що не реагує. Ну світ тому, ну, коли говоримо світ, ми говоримо про західну цивілізацію. Тому вона і платить ту ціну, яку платить. По-перше, е класичні партії, домінуючі політики, вони починають програвати е ультраправим чи правим, да, чи харизматом, чи там програють пасіонарним політикам, які говорять, ми будемо там іншу стратегію мати по відношенню не тільки до Росії, а взагалі до тих ризиків, які виникають. Тобто, вони програють політично, е вони програють ідеологічно. Росія навпаки збільшує там обсяги, як ви говорите, провокацій не тільки мілітарного плану. А, і дійсно Росія вважає, що вона знову ж таки повертається до того стану, який був там на початку повномасштабного вторгнення, коли вони домінували в інформаційному порядку. денному. вони і сьогодні починають домінувати. Вони створюють порядок денний на електоральних в електоральних циклах тих чи інших країн. Вони домінують в інформаційному просторі тих чи інших країн. Путін стає не просто там ньюсмейкером, Да він постійно коментує. Подивіться, всі. О, він пропонує знову ж таки обговорити ядерні програми стримування взаємного стримування. Якщо ви не дасте нам продовжувати вбивати Україну, то тоді ми не будемо далі дотримуватись неформально, дотримуватись там договору про нерозповсюдження ракет малої середньої дальності. Ну він відверто це говорить. Тут питання в іншому, питання в тому, що Росія цей. Скажімо, аргумент використовує там протягом останніх 5-7 років. да Ну чому Путін не креативний? Да? ми вже це обговорювали неодноразово. Він не є інтелектуалом, який може там щось накреативити і якісь нові доводи говорити. Ні, він банально ходить навколо того всього, що я говорив там 5 років, і сім тому, що НАТО там за НАТО обіцяло не просуватись на схід, але воно просувається. Ми хочемо, що воно повернулось до кордонів 97-го року. Що в нас є там програма? Скажімо, ракет малої середньої дальності, які будуть ці процеси негативні для Росії, які відбуваються у Європі, і так далі. Він все це і говорить. Він говорить про те, що є регіони впливу, ви маєте залишити їх за Росією, а це, як правило, вся територія не просто бувшого Радянського Союзу, це територія бувшого, а, скажімо, соціалістичного табору, да який був у Європі. Це все, що стосується там країн Східної і Східно-Центральної Європи. Путін в цьому передбачив. Відповідно, ви можете продовжити, а і, і, і що він бачить? Він бачить, що йому відповідає так само, як відповідали вчора, позавчора. Ніяк, ну тобто, немає е, паритетної відповіді на провокацію, немає заборони російської присутності, немає готовності блокувати е, участь у виборах, якщо ми говоримо сьогодні про Молдову в повному сенсі цього слова е, про російських блоків, які проводять свої передвиборчі з'їзди навіть у Москві. Як тільки ви це заблокуєте, відразу хтось в Європі скаже, чого це ви не дозволяєте електоральному циклу приймати участь інші інші партії. Ну і що що вона проросійська, Ну і що, що вона відверто бере кошти у е, Російської Федерації? Ні, це ж свобода електоральна. Вона має бути. Це ж демократія. Вигравайте на виборах. Ну, тобто, ти ж не поясниш людині, що а, вигравати на виборах, коли з іншої сторони є провокації, компрометації, є величезний обсяг а, а, грошей, є вуличні протести, да, які модеруються Російською Федерацією. Так а хтось там якийсь а, чиновник говорить: та ні, ну це ж прояви демократії, і так далі. І от Росія сьогодні, в повному сенсі цього слова, повернулася до такої нахабної поведінки. От вона була а, ну трошки така. Особливо після пам'ятаємо походу Вагнера на Москву, да Путін зник. Росія така е, приникшла трошки. Да, вона так не розуміла, що відбувається. Вони мало коментували щось такого чи коментували дуже обережно. Сьогодні ми з вами бачимо класичну російську пропаганду е, виконання перших осіб цієї держави. Ну тобто нахабно, ліцемірно, абсолютно. Ну, наприклад, сьогодні СВР, це така в них клоунська організація є, вона не має безумовно жодного відношення до класичної зовнішньої розвідки. А наришки він відповідно певно десь там в театральному вузі вище навчався. Да, і так далі. Вони сьогодні говорять: дивіться, країни НАТО хочуть окупувати Молдову. Ну, це вони на повному серйозі говорять. Так само вони говорять: ви знаєте, ми тут вбиваємо Україну, ми ведемо е, війну на території України, тому що країни НАТО хочуть окупувати і розділити Україну. Ну ви розумієте абсурдність цього всього. Але вони сьогодні все це знову ж таки у глобальний інформаційний простір витягують. Вони знову поводять себе нахабно, вони знову пробують домінувати. І, і що відбувається? Я поясню, що відбувається Росія. Виступає ньюсмейкером, а всі інші в Європі починають коментувати. Дивіться, Путін запропонував Путін запропонував угоди. Путін запропонував обговорити це, Путін виступив з ініціативою. Да, тобто, ми повертаємось до конструкту максимально фатального для Європи конструкту, коли Європа не діє превентивно по відношенню до Росії. А вона реактивно реагуючи на ті чи інші ініціативи чи заяви Росії дії. Більше того, Європа, навіть коли вже є безпосередня логістична дія Росії, про те, що ми тільки що говорили: дрони і міги над Естонією. да? Європа навіть на це вже не реагує, тобто вона досі знаходиться в стані такого анабіозу політичного е шибу е і відповідно не приймає е необхідних рішень. А, ну бачите, рішення навіть ті, які приймаються, потім чомусь скасовуються. Польща з 25 вересня відкриє прикордонні пункти з Білорусі. Заявив Туск знову сказав, що все це перекриття були на час навчань захід 2025 Але ж сказали, що не тільки 2025, А що таким чином вони ще і перекривали як реакцію на ті дрони, які будуть були в повітряному просторі Польщі, а тепер кажуть все, повертаємося назад. Ну, ми з вами не можемо там коментувати суверенні дії тієї чи іншої держави, тому що вони вправі, виходячи зі своїх національних інтересів, приймати. От вони вважають, що загроз більше не існує, тим більше що там Білорусь в доктрині Сполучених Штатів розглядається як країна, з якою можна пом'якшити там відносини, там відмінити певні санкції, забрати там політв'язні і так далі, і тому подібне. Для мене, наприклад, закриття кордонів з Білорусі було важливим з іншої точки зору, не стільки з точки зору там, навчань, тому що ну, трошки дивно було вважати, що ці навчання приведуть там, до якогось повномасштабного вторгнення кудись. Чому, тому що там було достатньо мало а, додаткових російських сил про це розвідки країн, в тому числі наша розвідка говорила неодноразово. А щодо дронів, то тут немає різниці: закритий в тебе кордон чи не закритий. Це питання чи ти збивати чи не збивати. Тому що зрозуміло, що там є протиракетні системи, там є інструменти для збиття для мене. Закриття кордонів з Білорусі було якраз таки, як демонстрація того, як треба працювати з Китаєм в даному випадку. Показати Китаю, що для нього буде Європа а, а, заблокована з тих чи інших там напрямків, що вони не отримують можливість там транзитувати щось у Європу, і так далі. Але відповідно, ми ж бачимо, що певно була дискусія між Польщею і Китаєм. і, Певно, вони там домовились до чогось. Я не готовий це коментувати. Я ще раз підкреслю в такому обсязі. Це все ж таки суверенне рішення польської республіки. Але щодо, скажімо так, дій в цілому, якщо сказати, якщо ви не готові використовуючи нормативи міжнародного права, захищати своє право на суверенітет, то вас його будуть поступово забирати. І все так чи інакше, це може бути таким чином е вчинятися як це робить Росія в Україні? Вона хоче вже не од не першу спробу забрати частину суверенітету України не вдається, і тому повномасштабна війна. А, а може це робити гібридно, як вона робить, наприклад, у Польщі, у Румунії, в Естонії, чи де інде там в акваторії, наприклад, Балтики. і, і, і тут питання в тому, чи усвідомлюєте ви, по-перше, всі ці ризики. Друге, що ви будете робити, якщо гібридні компоненти перейдуть в мілітарні компоненти, чи готові ви будете так само як Україна воювати? Ну з психологічної готовності виходячи там з вольової готовності, виходячи? І нарешті четверте. Чи будете ви продовжувати однією рукою говорити і підписувати декларації, що Росія безумовний ворог Європи, а іншою рукою підписувати контракти на постачання там скрапленого газу чи на постачання в Росію чогось там чи в Білорусі, і так далі, тому подібне? Це все складні питання, на які на сьогоднішній день після трьох років війни в Україні на жаль немає чітких однозначних чорно-білих відповідей. І сьогодні, як ми розуміємо, мають зустрітися Дональд Трамп з президентом Зеленським. Проведуть переговори орієнтовно о 20-й годині. Пишуть змі з посиланням на офіс президента. Я розумію, що так наперед важко сказати, але тим не менше, чого ми сьогодні очікуємо, пане Михайло. А є дві ключові теми, які треба проговорювати на рівні президентів Сполучених Штатів чи там європейських лідерів і президента України. Це санкції. А ми тільки що трошки вище про це говорили за рахунок санкцій, можна примусити Росію, ну, тобто, по перше, позбавити Росію великого обсягу грошей, якщо відверто вже говорити, да, за, за, за рахунок яких вона фінансує цю війну, І друге можна все ж таки за рахунок санкцій трошки змінити е, поведінку суб'єкта Путіна, да тобто повернути його до усвідомлення того, що відповідальність все рівно є, і посадити за стіл переговорів. Ну принаймні, да. Посадити та спробувати це зробити. І друге це мілітарні підтримки. Ми вже бачимо, що є певні пакети е мілітарні пакети від наших американських колег. да? але треба це все збільшувати знову ж таки шукати рішення напередодні зимового Сезону мається на увазі підсилювати системи протиракетної оборони. Є ще один напрямок обговорення. Ну тобто, мілітарка, санкції є ще один напрямок. Це гарантії безпеки. Ну, тобто, навіть не те, що гарантії ми так просто називаємо це гарантії безпеки, а насправді це архітектура післявоєнного миру. Ну тобто, якщо перші дві частини стосуються припинення війни як такої, ну в тому чи іншому форматі, то вже третій, скажімо так. Напрямок обговорення, це якою буде гарантована архітектура безпекова в Європі і для України, яка не приведе до третього там чи четвертого етапу війни. Пане Михайло, я дякую вам за те, що ви долучилися до ефіру. Будемо спостерігати за тим, чим завершиться ця розмова. Якщо вона буде відбуватися в прямому ефірі, звісно, ми будемо показувати її наживо в Ютубі. Будемо спостерігати за тим, як і про що домовляться президент України і президент Сполучених Штатів. Ну і звісно, вболіваємо, що в чергове. Україна, українська думка буде почута зокрема, в Сполучених Штатах або Сполученими Штатами. Пане Михайле, до наступної зустрічі. Вам кажу Дякую дякую. вам, радник лависопрезидента Михайло Подоляк з нами був на зв'язку цієї години.